Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про еліти. Дуже часто ми називаємо тих людей, які зараз знаходяться у владі, елітою, політичною елітою. І, ну, дійсно так прийнято. Вони ж політики, вони досягли таких політичних вершин. Президент, прем'єр-міністр, міністри, депутати, голови фракцій. Дійсно, це ж політики. Але яких результатів досягла Україна за останні тридцять чотири роки? От є Естонія, наприклад. Да? Я завжди навожу цей приклад, тому що це пострадянська республіка, і там ліберальна демократія. Склалася <laughs> за ці часи, за тридцять чотири роки, повноцінна ліберальна демократія. Естонія перша в світі ввела у себе податок на розподілений прибуток, або, як у нас його називають, податок на виведений капітал. Тобто в них немає податку на прибуток. Тільки коли ти виводиш гроші з компанії, тоді ти сплачуєш цей податок. Ну, фактично є тільки податок на дивіденди, а податку на прибуток немає. Навіть до повномасштабного вторгнення ми не можемо похвастатися якимось там, похизуватися якимось досягненнями в будь-якій сфері. Освіті, охороні здоров'я, економіці, ну в чому завгодно у нас немає жодних досягнень. Тобто наша політична еліта, яка має знаходитися на місцях президента, прем'єра, міністрів, немає людей, немає зовсім жодного, жодної людини немає, яка б хотіла зробити Україну успішною. Ось в чому е, проблема. Тобто туди не потрапляються такі люди. І в нас там кажуть, що деякі інтелектуали, що влада – це відображення народу. Тобто ми з вами всі, от всі ми з вами, український народ, не хоче, щоб Україна була успішною. Не хоче, щоб Україна була на перших містах в рейтингу економічної свободи. От ми, більшість з нас, не хоче. Ну якщо влада – це відображення народу, то ми з вами ніхто не хоче бути багатими. Да, ніхто не хоче, щоб пенсії були більше, ніж реальний прожитковий мінімум. І сьогодні це вісім-десять тисяч гривень. Це реальна пенсія на сьогодні, але люди отримують по три тисячі. Це якість наших політичних... Тобто ми можемо поставити діагноз, діагноз, що на місцях політиків В нас знаходяться не політики. Тобто політик – це людина, яка створює умови, постійно покращує умови. Тобто людина балотується на виборах і каже, я вам зроблю оце, це і це, щоб було краще жити. Приходить, робить це. А в наступних виборах приходить інша людина і каже, а я зроблю оце краще. І так поступово країни, нормальні країни розвиваються. Але Україна не розвивається. Тобто ми занепадаємо всі тридцять чотири роки. Якщо там і були якісь там декілька років якогось там економічного зростання, це було просто таке бовтання на хвилях зростання цін на commodities, на метал, на зерно. І, і здавалося, що це економічне зростання. Але потім ми знову падали. На місцях політиків немає політиків. І потрібно визначитися тоді, а хто є політичною елітою? От хто ці люди? Політична еліта. Якщо ми подивимось там на якесь там скотарство, на якусь там корову і спитаємо, яка корова елітна? Нам скажуть, ну яка дає більше молока? Добре. Якщо ми подивимось на спортсменів, да, на Кличків братів, які параметри, що це еліта? Ну, звичайно, це міжнародний рівень, якісь там досягнення, вага, якісь там бігуни, да, чи футболісти. Тобто там все зрозуміло. Вимірюваний результат. Це спортивна еліта. Якщо ми візьмемо науковців, там теж є там звання, ступені, кількість цитувань в міжнародних виданнях. Тобто можна сказати, хто є в світі науковою елітою. Да, там, зі спортсменами зрозуміло, з науковцями зрозуміло, з бізнесом теж зрозуміло. Тобто які статки у людини, яку побудували імперію, яка в нього монетизація його статків або бізнесу. Там зрозуміло, теж є бізнес-еліта. У нас є списки Forbes. Да? А що з політиками? По якому критерію вимірювати, що ця людина політична еліта? От як сказати, що це людина політична еліта, що він політик, що він кращий між політиків. Що робить політик? Політик створює і постійно покращує умови життя для громадян. Можете уявити таку людину? У нас в політикумі людина, яка постійно покращує життя громадян. Взагалі, що це за люди? А що це означає, це покращення? Це люди, які створюють правову систему. А правова система – це система, яка карає зло і заохочує добро. Тобто людина має відчувати, дуже гостро відчувати різницю між добром і злом. О, це політики. Тобто людина, яка з дитинства може, вона відчуває цю несправедливість, приниження гідності, встає на захист своїх там однокласників перед вчителями.
Да, так, борець за справедливість. Да, люди, які на майдани виходять, на протести, активісти такі, вони відчувають це зсередини, несправедливість. І в них не бракує волі боротися за поновлення справедливості, за поновлення чиєїсь там приниженої гідності. От такі люди мають бути. В них цей критерій – совість. Сучасна людина повинна бути в неї совість. І от цей критерій, присутність або відсутність совісті, і має бути головним критерієм для вибору політика. Звичайно, було б дуже добре, якби це було ще й там компетентність, знання там економіки, чи освіти, чи якоїсь там галузі, але головне – це совість. Щоб дуже гостро відчувати зло і карати зло, створювати такі системи, які карають зло і заохочують добро. І тоді можна будь-яку систему зробити успішною. Неважливо, підприємництво, освіту, охорону здоров'я. Все, що негативне, все, що зло, має гаситися, нівелюватися, а може навіть і ізолюватися. Тобто політична еліта – це люди сумління. Їх небагато в суспільстві, може два-три відсотки, але цього достатньо для управління країною. Управління – це збереження і примноження. От що таке управління. Тобто люди, які є політиками, вони покращують умови життя, здійснюють управління, збереження та примноження національного багатства. І нам здається, де ж нам взяти таких людей? <laughs> Як, як їх шукати? Ну, я хочу сказати, що, по-перше, такі люди завжди на виду. Вони публічні, вони постійно борються за справедливість. Може, їх не дуже помітно, тому що, ну, не у кожного є ще і талант цю публічну діяльність зробити відомою. От, наприклад, я працював в робочій групі по створенню цього податкового законодавства в дві тисячі п'ятнадцятому році. Була велика група дуже. І люди, які там були, особливо дві людини, які вели цей процес, це була Тетяна Шевцова і Олександр Шемяткін. Ви чули такі прізвища взагалі? Тобто люди, які створили цей закон, який міг би нас поставити в один ряд з Естонією. А зараз вже Латвія, Грузія, Польща. Усі прийняли такий закон для себе. Ви чули, щоб цих людей запрошували до Міністерства економіки, чи Міністерства фінансів, чи до податкової служби? Ні. Нікого з нашої робочої групи Хто пропонував ці ідеї, там було, може, людей сто в робочій групі. Нікого немає у владі. Тобто всі ці люди, які хотіли покращити умови життя, покращити умови ведення бізнесу, покращити економіку України, і нікого ніколи нікуди не запрошують. А ми всі є. Люди такі є, таких людей багато. І це є політична еліта. Ну, це якось нескромно, да, називати себе політичною елітою. Але я, може, вже застарий, може, є вже багато молодих, які будуть на наступних виборах боротися. Але ми з вами повинні усвідомити цей факт, що основний критерій відбору політиків – сумління.